Привіт, малята! З вами знову я, ваш логопед Аліна. Ви знаєте, сьогодні йшла до вас на зустріч і подумала про те, що як же багато автомобілів на дорозі. Вони постійно їздять туди, сюди, туди, сюди. Так шумно від них в мене аж голова розболілася. Ех, якби можна було вимкнути увесь цей шум, плескаючи в долоні. І всі автомобілі їздять безшумно, лише спів пташок чути. А потім знову. І знов шумить автомобіль. О, а давайте зіграємо в гру. Ви будете автомобілі, які постійно шумлять, а я буду плескати в долоні, вмикатиму і вимикатиму ваш звук. До речі, який ми чуємо звук, коли мчиться поруч автомобіль? Так, ми чуємо звук ж. Ой, бачу, дехто засмутився. Не виходить вимовити ж. Ну нічого, зараз навчимося. Щоб чітко вимовити звук ж, поклади широкий кінчик язика на губи. Підніми краї язика так, щоб він став схожий на чашечку. Заховай чашечку в рот за верхні зуби. Прикрий зуби, але не щільно. Зроби губи круглими, як кільце. Набери багато повітря носом і видуй з голосом через рот. Перевір, чи працював твій голосок, поклавши руку на горличко. Якщо воно бринить, значить все робиш правильно. Слідкуй, аби щічки не надувалися. Ну що, тепер виходить? О, як справжні автомобілі гудете! Ну тепер і в гру можна зіграти. Гра називається «Шум Стоп». Ви будете автомобілі і постійно гудітимете. Жжж. А я буду плескати в долоні і вимикатиму або вмикатиму ваш звук. Якщо я плесну один раз, то ви замовкаєте і автомобілі мчать безшумно. А якщо двічі, то ви знову починаєте гудіти. Жжж. Запам'ятали? Один раз. Стоп шум. Двічі. Гудете. Жжж. Тож, один, два, три, поїхали!
Молодці! Дуже уважні! Жодного сигналу не пропустили. Так, від автомобілів дуже багато шуму, але і користь від них є. Автомобілі – це наші помічники. Вони допомагають нам подорожувати. Автомобілі допомагають рятувати людське життя. А ще автомобілі допомагають доставляти товари у магазини, наприклад, їжу, одяг чи іграшки. О, гляньте! Якраз один з автомобілів привіз нові іграшки у іграшковий магазин. А давайте разом з вами розкладемо іграшки на полиці. Я знала, що ви погодитесь. Розкладати будемо так. Іграшки, назви яких починаються на звук «ж», будемо класти на першу полицю. Наприклад, жук. А якщо назва іграшки закінчується на «ж», то будемо класти їх на останню полицю. Наприклад, ніж. А якщо звук «ж» всередині слова, то будемо класти ці іграшки на середню полицю. Наприклад, ведмежа. А тепер спробуйте ви. Жаба. Де звук Ж? Так, звук Ж на початку слова кладемо на першу полицю. Морж. Де звук Ж? Так, звук Ж в кінці слова. Кладемо цю іграшку на останню полицю. Їжак. Де звук Ж? Так, посередині слова кладемо цю іграшку на середню полицю. Жираф. Де звук Ж? Так, на початку слова кладемо цю іграшку на першу полицю. Кажан. Де звук Ж?
Так, посередині слова кладемо цю іграшку на середню полицю. Вуж. Де звук ж? Так, в кінці слова кладемо цю іграшку на останню полицю. Ой, які молодці! Всі іграшки правильно розклали. Ех, весело погралися, але знов прийшов час прощатися. Ну що ж, до нових зустрічей! Бувай! Грати не забувай!